Я б сказав так, сьогодні дуже часто лунає слово «подія». Це дійсно подія. Ну, здавалось би, ну що таке? Ну, є приміщення, є картини. А, ну, рядова виставка. Ні. Насамперед, це ознака того, що Миколаїв живий. Миколаїв герой, Миколаїв незламний, Миколаїв нескорений, але головне, що Миколаїв живий, тому що те, що ми вже зробили, те, що зробили е, наші мешканці, те, що зробили Зе Се У, те, що зробили те, хто боронив місто в перші, в перші дні, це вже в минулому, це вже історія, це вже минуле. Є головне питання, як нам жити далі, як жити сьогодні, як, коли війна не зупиняється, як, е, коли йдуть бої, але життя продовжується. І ось це ознака того, що Миколаїв живий, і, і дійсно і Україна жива. Це те, що повинно бути. Ми повинні не те, що повертатися, ми не можемо сьогодні повернутися до нормального життя, до мирного життя, але ми повинні жити, ми повинні якось налагодити наше співіснування з ворогом. І якщо десь ллється кров, то тут ми повинні теж це відчувати і надавати, ну, натхнення тим, хто живе, живе зараз в місті.